Місяць тому я випустила це відео. В ньому я з подругою, як можна зрозуміти було по назві, обмінюємося персонажами. Ми зредизайнили та переписали цих персонажів так, ніби її персонаж початково народився в моєму всесвіті, а мій в її. І відверто кажучи, так скоро робити другу частину і продовжувати цю рубрику я не те, що планувала, але потім мені написала Кажана така: «Мірочка, давай дубль два». Ну а я що, я згодилась. Так як в цьому відео я буду перероблювати її персонажа, а вже в своєму відео вона мого, то перед початком основної частини я розповім вам детальніше про її оригінального персонажа. Чувачка, котрого вона мені дала, звуть Падальник. Цей бро живе в нас в такому апокаліптичному світі, трошки, я думаю, можна сказати, фантазійному, тому що там присутні деякі мутації, але спочатку про світ. Не те, щоб цей всесвіт я знаю ідеально, але основні події, як я розумію, в нас трапляються в пустелі, там, де, як я казала, апокаліптичні приколи, тобто тотальний хаос в суспільстві. Сам падальник – це головоріз, і та версія, котру я його зараз малюю, десь йому там двадцять три роки. Жорстокий чел, котрий наярює на бабки, і його мрія – це створити такі собі гладіаторські бої. Як ви пам'ятаєте, тусить він в пустелі, і одна з його слабостей, його головний страх – це якраз таки страх піску, тому в нього ця от штука на носі. Зробив він її сам. Суть тут тому, що це як фільтр, щоб вообще пісок ніяким чином не міг йому в носа попасти. Також, ви пам'ятаєте, я казала про мутації, і якщо казати просто про мутацію падальника, то це такий собі режим берсерка, в котрий базово входять від якихось перезбитків емоцій, збільшується сила, збільшується <laughs> неуравноваженість якось в мозку і все таке. Тепер трошечки розповім вам про світ, в котрий перемістила його я. В мене є комікс «Теорія блакитних очей». Далі, якщо буду згадувати, то Т Б О. Це абсолютно звичайний нормісовський світ, без всяких фентезі штук, в принципі, доволі таки наближений до нашого реального, і в нас в країні, котрі все трапляється, це все ще наші рідні пост-СРСРівські вайби. На головних героїв і сюжет коміксу нам, в принципі, все одно, тому що, ну, це не те, щоб якось сильно буде стосуватися якось опису світу. Дуже важливо зазначити ось які речі. По-перше, в Т Б О немає імен персонажів, є найменування за їх кольором очей. Ви можете пошукати тут глибинного сенсу чи прийняти просто це як факт, але так, всередині персонажі звертаються один до одного чи одна до одної по всяким нікнеймам, всяким клікухам і все таке. Другим важливим моментом є те, що в сюжеті можна розподілити всіх персонажів на три касти, можна сказати. Перша каста – це поліція та влада, друга – мафія, і третя каста наших головних героїв, її ми точно зараз трогати не будемо. І з перших же секунд, як я прочитала опис цього персонажа, я зрозуміла, ну блін, ну яка з нього вообще що угодно, окрім мафіозника? Очевидно, йо-моє. Конкретно про його сюжетку я розповім трохи пізніше. Зараз, коли я малюю повноріст референс скетч для нього, розповім вам трошечки про деякі мої дизайнерські рішення. До речі, на руці в нього немає великого пальця, тому що так в оригіналі.
І так, хоч він і мафіозник, він в мене не якийсь багатий чи хоча б трошки зажиточний чел. Ні, він такий середньостатистичний норміс, не прям мега-попуск, але в принципі щось дещо шестірки. Тому, в принципі, його образ – це образ середньостатистичного чела, котрий шарить десь по підвороттям, десь по під'їздам і котрого періодично будете бачити на вулиці. Як такого своїй стезі норміса, я його одягнула, очевидно, в джинси і якісь незрозумілі кросівки. Ходос і куртка зверху, тому що все-таки місце там, де в нас це трапляється, тобто країна, в котрій <laughs> основний сюжет проходить, вона доволі таки холодна. Спочатку куртку для ще більшої нормісовської в своїй стезі, як я казала, я думала зробити дещо болотного кольору, тобто такого темно-насиченого зеленого, але потім подивилась, що така охра, теж доволі таки брудна, краще ніби під вайб підпадає. Врешті в нас вийшов ось такий от дизайн, по котрому далі я буду малювати повноцінку. Так, ну ось ми нарешті тут. І спочатку почну розповідати вам про конкретно лор цієї версії падальника. Почну з характера, і він в мене насправді доволі таки сикливий чел. Ну, навіть краще було б сказати, дуже нервовий. Його параною на рахунок піску я перетворила в те, що він дуже боїться, що його спіймає в поліція. І, в принципі, дуже боїться, в принципі, займати які-небудь проблеми. Саме тому на повноросному скетчі я намалювала йому цю маску. Так, на повноцінці він без неї, щоб краще продемонструвати, в принципі, прикольність обличчя, але там це все-таки канонний образ. В оригіналі він головоріз, але з урахуванням того, що моя версія дуже-дуже сиклива, нервозна і, в принципі, такий він не настільки жорсткий сам по собі як особистість, то тут він не займається вбивствами, він продає дещо нелегальні штуки. Також на самій повноцінці ви зможете помітити, що він їх не лише продає, а якби і сам, ну, сам є дещо покупцем. В світі Т Б О, певно, в мафію він не те що попав. Я думаю, його сім'я початково була в цьому помішана, і він просто як перейняв цю долю. Настільки глибоко, щоб продумувати, чи живі, чи мертві його батьки, я не понурювалася, але, знаєте, я думаю, цю сикливість характеру можна зберегти і за ними, тож теж, вони доволі таки обережні, тому тут в нього все буде добре, хоча б в цьому плані батьки в нього, певно, будуть живі. Але мега м'яка людина, котрою, певно, я зараз якраз таки його й описую, не думаю, що змогла б витримати навіть психологічно в такому становищі. Тому в нього є такий собі вигляд відпочинку, де він жорстко десь нажирається, жорстко десь тусується, але все одно перед тим, як кудись піти, він все-таки якось буде міняти свій вигляд, міняти свій одяг, чи, певно, буде просто шниряти по клубішникам, котрі під контролем мафії. А ось і повноцінка, і насправді кажу, ну я дуже-дуже вдячна за те, що вона спонукнула мене на це. Тому що, ви знаєте, я залежна від якогось ну, хайпового, <laughs> якогось трошки божевільного освітлення, і саме завдяки цій ідеї я змогла ще раз в ньому попрактикуватись. Тепер подивимося на реакцію кажана на мою переробку.
Боже, ну я вже бачу, я вже бачу, і я ну просто, я, Oh my God, просто.
Так. Так, я, я розповідаю, чому він настільки афімбоївся. Чик.
Я не знаю, як ти, типу, вгадала, але, е, в книзі він дуже любить оці притони, борделі, наркотики.
Імба.
Він обожнює все це. І тобі це так вдалося передати. Я просто...
Імба.
І ось ці референси, котрі ти прикріпила на, типу, типу скетч, е, по-, я маю повноцінний зріст, це, ну, такий вайб, е, його був би, якби він був би в реальному світі.
Угу.
Типу, не в книзі, а якщо б він існував.
Став нормісом.
І, типу, ну, це просто це його, ну, максимально.
Угу. Ой, спасибо. Спасибо. А, ну...
Я не знаю, як ти це так вгадала, але, ну, це круто.
Вот. Коротше, як ви зрозуміли, кажан мою самооцінку підняла ще вище, хоча казалося б. Востанок хочу сказати, що так, на повноцінці і навіть на цьому скетчому референсі він виглядає як чел з блакитними очима. Але в світі Т Б О за кожним кольором очей закріплен один конкретний персонаж. Тому це можна виправити тим, що на повноцінці це просто освітлення так падає, а на скетчому референсі це така ілюзія на фоні того, що очі в нього червоні. Ви також можете оцінити цей дизайн з урахуванням тієї історії, що він має, в коментах, а також заходьте на канал Кажана, тому що там буде відео з тим, як вона перероблює мого персонажа. Дізнатися, кого ви вже зможете в її відео, не забувайте чекати опис, тому що там завжди може бути щось цікаве. А це була Міра. Пока-пока!